Говоримо про ситуацію на фронті. Вперше за довгий час російські війська провели механізований штурм в районі міста Часів Яр і загалом активізувалися на Краматорському напрямку. За словами Дмитра Запорожця, речника оперативно-тактичного угрупування «Луганськ», кількість штурмів на цьому напрямку зростає, зокрема і з використанням важкої техніки. От про ситуацію на Краматорському напрямку ми говоримо далі з оператором батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 24-ї окремої механізованої бригади. До нас долучається Владислав з позивним «Гадюка». Вітаємо вас.
Вітаю, студія, вітаю телеглядачів.
Отже, Владиславе, яка ситуація у вашій зоні відповідальності? Чи бачите ви там збільшення атак росіян? І перш ніж відповісти на це запитання, давайте також розповімо глядачам, на що збираємо, тому що вже бачимо QR-код на екранах.
Ми продовжуємо збирати на автівки, які дуже потрібні нашому батальйону, нашим бійцям, адже на лінії зіткнення в безпосередній її близькості автомобілі – це життя наших воїнів, це і логістика, доставка провізії, БК, і за потреби це евакуація. Щодо стану справ і дій ворога, то в принципі так, ми спостерігаємо більшу кількість штурмів ворога. Здебільшого ворог вдається все ж таки до попередньої своєї тактики, тобто це прощупування нашого переднього краю завдяки там мототехніці, да, тобто головна задача скоротити цей шлях поміж їхніми позиціями і нашими. Якраз мототехніка ворогу всім допомагає, але маючи дрони, розуміння нашими операторами, всі ці наміри зводяться на нівець, тобто знищується і сама ворожа піхота, і техніка. Ну, тобто наміри такі, що ворог прощупує нашу оборону і намагається знайти слабкі місця для того, щоб безпосередньо вже після цього застосовувати важку броньовану техніку.
Нагадаємо, триває збір на автівку для хлопців з 54-ї окремої механізованої бригади. Зникав ненадовго QR-код, от зараз він знову з'явився на наших екранах. Просимо усіх небайдужих долучатися до цього збору, бо, як і самі говорять хлопці, що логістика, оці невеличкі пікапи, автомобілі, вони дуже потрібні на фронті і, на жаль, уже на четвертий рік цієї технологічної війни є таким же або скоро стануть таким же розхідним матеріалом, як і самі безпілотники. Тобто за цими автомобілями росіяни полюють, вони хочуть перебити нашу логістику, щоб таке найнеобхідніше, як вода, їжа, потрапляло на позиції наших піхотинців, які тримають фронт. Тому дуже важливий збір, просимо усіх долучатися до нього. Ще раз нагадаю, збір на автівку для 54-ї окремої механізованої бригади.
Ми хотіли у вас запитати, чи у вас така сама погода, як на столиці? Це означає, що постійні дощі, багнюка, і як це впливає на те, яку техніку використовують росіяни для штурмів?
Наразі у нас трішечки відрізняється ситуація від погодних умов в столиці. Да, в нас навпаки спекотно і дуже вітряно. Відповідно, вітер так перешкоджає не тільки нашій спроможності вести бойові дії безпілотними системами, але й відповідно і ворога. Зменшується кількість як наших, так і ворожих розвідбортів. Відповідно, нашим операторам складніше уражати цілі. Але батальйону вже не перший рік, наші оператори доволі досвідчені, тож, скажімо так, якість пілотування от, на кшталт таких от дронів, FPV-дронів камікадзе, в них доволі високий. І навіть в негоду, навіть за умов сильного вітра, ми все одно, наші оператори вражають все вороже, що рухається в нашому напрямку.
Друзі, ну а полегшити бійцям життя на фронті можемо ми з вами прямо зараз. Вкотре і вдруге наголошуємо, і під час розмови будемо наголошувати на зборі, який зараз триває під час цієї розмови. Можете бачити QR-код на екранах. Збираємо на автівку для хлопців з 54-ї окремої механізованої бригади. У нас є відео, як одну з таких автівок росіяни поцілили своїм безпілотником. Бачите, автівки, от після такого їх уже важко відновити, тому ці збори постійно тривають на все нові і нові пікапи, які доставляють і озброєння, і також провіант нашим хлопцям на позиції. Тому усі, хто зараз нас дивиться, просимо долучатися до цього збору, зробити це дуже легко. Телефон, вімкнути камеру, навести на QR-код, з'являється посилання і можна задонатити, хто скільки може. Наголошуємо постійно на цьому, маленьких донатів не буває, тому просимо усіх долучатися. Тут іще і є зведення Генштабу нове, от сьогодні ранкове, про те, що саме на Краматорському напрямку, де хлопці працюють сьогодні або в ніч на сьогодні було 11 атак, вчора було 10 атак росіян. І ці атаки зростають в порівнянні з попередніми днями, коли фіксували в Генштабі по 3-5 атак. Тому цей збір, ну, важливий дуже для того, щоб, знову ж таки, наголошую на цьому, полегшити хлопцям життя, тому давайте долучатися до нього.
Хотіла звернутися до вас, але, знаєте, у вас такий позивний, що мені якось от в ефірі до вас звертатися як гадюка, от якось <laughs> навіть незручно. Хлопці теж вас так кличуть, так? От прям гадюка?
Так, з 22-го року, як я отримав ще в Ірпінському ТРО під час оборони Київщини цей позивний, так він до мене, скажімо так, прилип. От, і протягом всіх вже четвертий рік повномасштабного вторгнення ворога, так мене, в принципі, всі називають. <laughs> Я вже іноді плутаю, як частіше по імені чи по позивному.
Тобто я розумію, що починала ви з ТРО, а який ви шлях пройшли до того, щоб стати пілотом БПЛА?
Моя посада – це оператор батальйону безпілотних систем. Слід зазначити, що це не завжди відноситься до використання безпілотних систем. Щодо мого шляху, то після ТРО я, скажімо так, служив в повітряних силах, да, приймав участь у відбитті повітряних атак ворога з застосуванням шахедів в МВГ. Після цього був переведений в 46-ту бригаду ДШВ, і вже після цього, всередині 24-го року, я потрапив безпосередньо в батальйон безпілотних систем, ну, скажімо так, за станом здоров'я. Тому шлях, да, доволі довгий, послужив і там, і там, але мої, скажімо так, наміри захищати батьківщину і сила, і воля, вони залишаються на стабільно високому рівні, адже ми розуміємо, що за нами стає мирне життя, наші сім'ї, ну і взагалі наша ненька Україна. Тому це надихає і далі боротися, і попри всі обставини, попри якісь події, ми тримаємо нашу лінію оборони.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам і от уже подякували вам так само наші глядачі. Тепер наші режисери підказують, що вже зібрано на автівку 50 тисяч гривень, вже 60. Тож теж це така, знаєте, подяка на вашу особисту історію і від глядачів. А як взагалі за ці роки от у вашому баченні змінилося, ну, як і взагалі еволюціонував ворог, от зокрема і на фронті?
За ці роки еволюціонував не тільки ворог, але й ми. Тобто наразі как би, і з нашої сторони, і зі сторони ворога робиться ставка на безпосередньо використання безпілотних систем.
Єдина різниця в тім, що у ворога це виробництво більш централізоване, в нас воно також централізоване, але за рахунок того, що в нас дуже велика кількість дрібних виробників намагається зробити щось ефективне, і здебільшого в них це виходить. Ми маємо дуже широкий спектр різних рішень в цьому напрямку, і це нам безумовно допомагає, адже ті ж самі дрони з використанням ШАІ, які менше на них впливає ворожий РЕБ, да, вони мають там систему до наведення, до льоту, до цілі ураження. Ну і це тільки, скажімо так, невеличка кількість, да, тобто таких систем, розвиток є, і от якраз конкуренція поміж нашими виробниками дронів, вона і є дуже важливою, адже це дозволяє їм знаходити такі рішення, які, ну, відповідно, яких у ворога немає.
А скажіть, будь ласка, які хлопці зараз приходять до вас чи дівчата як поповнення? Наскільки вони вмотивовані, наскільки вони підготовлені? Адже вони мали час за там, скільки вже йде повномасштабна війна, хоч якісь навички в тилу отримати.
Ну, хотів би сказати, що наша 54-та окрема механізована бригада приймає участь в програмі 1824. Відповідно, на мою думку, і не тільки на мою думку, успішний оператор FPV дрона «Камікадзе» це все ж таки має бути молода людина, у якої є розвинута реакція, відповідно, досвід там в комп'ютерних іграх і тому подібне. Плюс до того всього в форматі нашого батальйону вона буде навчена ще й азам електроніки, азам керування FPV-дронами. Тобто слід розуміти, що важко підготувати льотчика там на сучасний винищувач F-16, але успішного оператора дронів камікадзе, да, це теж нелегкий шлях, це години нальоту. І ці години нальоту вони мають бути не тільки в полігонних умовах, але й ще на бойових. Відповідно, чим більше часу оператор літає на тих чи інших дронах, тим краще в нього виходить. І навіть коли хлопці повертаються на ротацію на ППД, вони там 1-2 дні відпочивають, а далі в них ще з більшою інтенсивністю відбувається тренування, підготовка до наступного виїзду.
Пане Владиславе, зараз уже зібрали 75 тисяч гривень на автівку. Ви знаєте, раз ми вже заговорили про такі внутрішні якісь теми і про поповнення, які є у бригаді. Дуже коротке запитання, коротка відповідь попросимо вас. Як взагалі швидко зараз закриваються потреби, коли ви оголошуєте збір? І що би ви сказали фактично тиловій Україні, так, всім, хто знаходиться зараз за спинами хлопців, які там стоять на фронті і оберігають наш спокій?
На жаль, тенденція не дуже гарна, тобто з кожним роком збори закриваються все повільніше і повільніше, але слід розуміти, що те, на що ми збираємо, потрібно не так військовим, да, як цивільним людям, адже це допомагає нам стримувати ворога, допомагає в якоїсь мірі підтримувати для цивільних, підтримувати своє звичайне життя. І тут мені здається, що кожному слід задуматись про те, чи не легше буде донатити, ніж потім шукати собі, ну там, скажімо так, переїжджати кудись, да, бігти від війни. І ця підтримка, вона дуже важлива, адже те, що ми потребуємо, те, на що ми збираємо, воно напряму впливає на нашу спроможність чинити ворогу опір. Адже слід розуміти, що за батальйонами безпілотних систем, за FPV-дронами, камікадзе і іншими технологіями в цьому напрямку, за цим майбутнє. І дійсно вони допомагають берегти життя нашої піхоти, адже тенденція така, що ми частіше зустрічаємо ворога першими. Саме дрони камікадзе, саме оці пташки зустрічають ворожі штурми першими, і іноді буває так, що ворог навіть не добирається до наших передніх позицій. Тобто для нас успішний день – це коли наша піхота не зробила жодного пострілу.
От, пане Владиславе, за це вам велика подяка. Дякуємо також глядачам, які долучилися до збору. Є 80 тисяч гривень на автівку для 54-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо вам. Владислав, позивний «Гадюка», оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади, був з нами на зв'язку з Краматорського напрямку.
Дякую.